Цей, а також підземний перехід на вулиці Решетилівській у Полтаві ремонтували восени дві тисячі двадцять другого. Тоді на ці роботи витратили понад два мільйона двісті тисяч гривень. Як тоді розповідав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, за ці гроші замінили вікна, двері, провели ревізію системи водовідведення, зробили освітлення та ще деякі роботи. Нині вікна, двері та плитка тут розбиті, стеля осипається, а всередині сміття та антисанітарія.
Я з Нових Санжар, я тут рідко буваю, але він мені не подобається, цей <laughs> перехід. Запах неприємний, освітлення не дуже якісне.
Ну, хотя бы уже свет включили. Жалко детей, дети ходят. Даже иногда вечером идешь, это что летнее время, как-то оно так. А вот когда уже осенью и это, весной, тут же опасно ходить. Идешь и так, прислушивайся, тут они и спят, тут они вот такое, вот такое все делают, я не знаю. Бомжи. Иногда тут, я смотрю, девчата убирают. Ну так вы меня извините, это ж убирать тоже ж надо как-то, я не знаю, какой-то контроль или как-то. Тут раньше, когда были магазины, был порядок, конечно.
Переходи, вони використовувалися підприємцями для здійснення підприємницької діяльності, але звідти орендарі виїхали. І, відповідно, ці переходи залишилися без обслуговування. В зв'язку з тим, що необхідно забезпечити нам можливість укриття, було прийнято рішення провести в них ремонт.
Дуже смердить. Не, не дуже приємне відчуття, так.
Чи би ви спускалися сюди як в укриття?
Ні. Ніколи.
Ви думаєте, що як укриття цей об'єкт взагалі придатний?
Ні, абсолютно. Мені кажеться, він і так скоро впаде, бо тут сирість і взагалі грибок, і не дуже приємно.
Він був до війни, можливо, і до карантину, більш охайним, прибраним. Тут мали певні ятки, і люди здійснювали торгівлю. Я б користувалась, можливо, цим як укриттям, да, якби воно було обладнане певним чином, тим більше тут нічого особливо добудовувати не потрібно. В принципі, воно може убезпечити від якихось навіть уламків там, чи то пошкоджень. Звісно, тут не дуже комфортно, <laughs> я би сказала навпаки, моторошно, тому що дійсно тут і запахи певні, і наслідки розпиття алкогольних напоїв, і вживань різних, можливо, засобів. Звісно, тут весь час брудно. Навесні або в якісь, які є відлиги, чи там і дощі, то тут іще може наповнюватися місце це водою, і тут переходити тоді нереально.
Суспільне направило запит до Полтавської міської ради щодо цих двох переходів. На питання про те, чи планують їх ремонтувати, начальниця управління майном комунальної власності міста Наталія Курнакова, її ім'ям підписаний лист, відповіді не надала. Відповіли лише на одне питання – щодо оренди цих двох переходів підприємці не Тож навряд чи найближчим часом тут будуть якісь покращення. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.